Привіт! Любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів для вас на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, задамо запитання ангелам про стосунки, які перспективи у вашої пари, які приємні сюрпризи очікувати в стосунках, чого остерігатися. І також задамо запитання для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи знайти свою половинку у вересні місяці. І також задамо запитання про фінанси, чого чекати, чого остерігатися, що робити, чого не робити. І також про роботу для людей, які у пошуку роботи, які хочуть змінити свою роботу, які перспективи, чого чекати, чого не робити, що робити, чого остерігатися. І так, нехай ангели підкажуть вам ваші ситуації, які будуть складатися. А ви, дорогесенькі мої, уважно слухайте і загадуйте свою ситуацію. Кожен думайте про свою ситуацію, задавайте запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Ангели дають підказки через карти Таро, дають через, а, не тільки через карти Таро, багато є варіантів почути вищі сили, а карти Таро одні із самих таких говорящих, тому що тут дуже легко зчитувати інформацію. Так, і дивимося. Задаємо запитання. Перше запитання про стосунки. А перед тим хотіла вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже-дуже приємно, щоб і не, ви не загубите мій канал на просторах YouTube. Також ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми баченнями. Я ціную кожен ваш коментар. Дуже люблю читати, даю відповіді на ваші коментарі. І також більше живого спілкування у мене на інстаграм-сторінці. Щодня живе спілкування зі мною. В інстаграм-сторінці ми робимо розіграші щомісяця. Ви можете виграти розклад Таро індивідуальний чи консультацію по розбору матриці долі, яку я також, якою я займаюся, тому що я також і кармолог, і читаю матрицю долі по даті народження. Так що переходьте за посиланням під цим відео, є посилання на мою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Я вас там вже чекаю. Заходьте, підписуйтеся, я рада вас буду бачити і в інстаграмі також. І так, перша сфера життя – це стосунки. Які перспективи у вашої пари? Задаємо запитання. Кожен думайте про свою ситуацію і ви отримаєте відповідь. Так, які перспективи у вашої пари? Дивимося.
Королева жезлів. Це запальна така жіночка, дівчина запальна, у вас характер такий запальний, ви маєте багато ідей, і карта майбутнього. Карта майбутнього, можливо, у вас є зараз якісь плани. Дивіться, є король монет, пара получилася і майбутнє, перспективи хороші. Можливо, ви щось плануєте і е, зараз може скластися така ситуація, що ви можете трошки віддалятися один від одного. А, трошечки віддалятися не фізично, не ментально, а відстань між вами може а, бути у стосунках. А можливо, ви переїжджаєте в іншу країну, або ви на відстані зараз віддаляєтеся, комусь кудись треба їхати. Це така відстань, яка не залежить від вас. Дуже вийшли хороші карти. Король і королева, ваша пара, перспектива, хороша перспектива, майбутнє, світле, хороше. І на даний момент ви віддаляєтеся фізично один від одного трошки, десь є багато якихось планів таких, зв'язаних, що ви не разом. У кожного є плани, що ви завжди на відстані. Не можете ніяк набутися один з одним, побути довго, <laughs> так, якби вам хотілося, побути і насолодитися. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати в стосунках? Так, чого приємного? Дайте нам підказочку. І тут карта башня. Щось піде не по плану, і це буде на краще. Спочатку ви будете думати, переживати, щось ви запланували, щось пішло не по плану, і ви не знаєте, що. Це буде як таке, як пробудження. І тут іде велика спокуса. Також карти такі неоднозначні, тому що спокуса йде і у вигляді а, таких е, грошей. Може бути, ну, дивлячись на оці карти, що спокуса в гро... зв'язана з грошима. А, <clears throat> можливо, ви або а, може бути, що потратите більше, чим ви думали. <laughs> Може бути і таке, що ви потратили більше, чим думали. Але в основному це ще може бути про те, що ви дуже сильно прив'язані до якоїсь людини. Просто як емоційно прив'язані настільки до людини, що ви Може вас і голова боліти, і ви безперервно думаєте про цю людину. На роботі, вдома, всюди думаєте про цю людину. Настільки ви емоційно прив'язані до цієї людини. І ця емоційна прив'язаність буває ще гіршою, чим а, така фізична прив'язаність, бо у вас постійно в думках, ви не можете нічого робити. Що би ви не починали робити, думки все рівно залишаються, ви думаєте про цю людину. І це така нав'язлива, дуже сильна ідея думати, і ви блокуєте свій такий розвиток. Вам може не все получатися. Ви так якби і тут, а думками фізично тут, а думками ви не тут. І така ситуація може у вас скластися в стосунках. Давайте дивимося, як виходити з цієї ситуації. Ну, хтось вас образив, ви знаєте, тут іде таке м, образа і, а, і вас ця ситуація буде потребувати терпіння. Терпіння і обдумування. Що вам допоможе вийти з такої ситуації, з такої залежності? Тут ваші друзі. А, друзі, порада, розрада, трошечки зміна обстановки. А, щось вам будуть друзі допомагати. Чудова карта, карта, коли ви святкуєте щось з друзями, і це вам допомагає набратися сили, відновитися, кудись вас покличуть, кудись ви підете. І робота вас буде рятувати. Робота, концентрація, концентрація, концентрація. Давайте подивимося, що ж в стосунках далі буде. Все ж таки, <clears throat> щось пішло не по плану, не так, як ви планували. Карти, ангели, дайте нам підказки. Все ж таки, що далі в стосунках, що буде творитися далі. Завершення якогось етапу йде. Якщо, в принципі, у вас, ви зараз на такому етапі розставання, щось завершується в вашому житті, можливо, людина якась відходить, відходить ваш партнер, а, значить, треба відпускати, ви вже а, завершили ці відносини, ви вже не маєте що один одному дати. Але з другого боку, а, вам також ваші стосунки можуть переходити на новий інший рівень, на новий інший рівень життя. Уже так, як було, не буде, а буде по-іншому. Це так, як перейти з одного класу в другий. Якщо ви пройдете всі такі якісь етапи, стадії у вашому житті, у ваших відносинах, у ваших стосунках, і якщо ви відчуваєте, що ви піднімаєтеся на новий рівень, і у вас покращуються відносини, то тоді Це ви переходите на новий, інший, кращий рівень. Якщо ви відчуваєте, що ви скочуєтеся, навпаки, стає не краще в відносинах, а гірше ви себе почуваєте, тоді треба відпускати, знайти в собі, в собі ту силу, відпустити. І у ваше життя прийде нова, свіжа людина, нова енергія, енергія відновлення. Так, давайте тепер дивитися для людей, які в пошуку людини. А, вийшла імператриця, чудова карта, карта побачень, карта любові, карта, коли ви однозначна відповідь так. А відповідь так, коли ви, е, вас кличуть на побачення, ви йдете, ви красива, ви собі задоволення робите. Це взагалі карта розкоші, задоволення від життя, щастя, коли вас наповнює. І це відповідь так. На, на побачення вас покличуть однозначно. Є тут великий шанс зустріти своє кохання, великий шанс. Так, дивимося тепер на фінансову сторону. Що у нас по фінансах? Фінанси, чого очікувати, балансування. І так, і сяк, всюди треба розподілити фінанси. Двійка. Двійка – це завжди а, якісь два шляхи вирішення фінансових питань. Щось ви будете вирішувати, будуть кілька варіантів для вирішення ваших фінансових питань. Так, чого остерігатися? Ну, ви тут все зможете, все в балансі. Трошки буде застій в фінансах, і вас це буде напрягати. Але, в принципі, все налагодиться. Знову ж таки, треба буде дуже добре балансувати. І тут ще ангели підказують, що на вересні не брати кредит. Вам буде дуже важко його віддати. Може, тут буде застій, і ви можете пориватися, брати кредит у відчаї. Але це погана пора для якихось кредитів і життя не на свої гроші. Буде вам дуже-дуже потім тяжко ці гроші віддавати. Так що остерігайтеся, ангели вас застерігають від кредитів. І тут а, от випало дві карти помірності, що би ви були уважними. Це і тут дві кулі ангел балансує, а, і тут два шари, як дві, як терези. Щоб в першу чергу <clears throat> баланс фінансів має бути в першу чергу. Дивимося на роботу, що у нас з роботою, які енергії пануватимуть на роботі. Так, Король на роботі, можливо, це ваш шеф є, або людина, якій ви підпорядковуєтеся, і також якісь нові ідеї йдуть. Якісь нові ідеї, можливо, і ви тут якусь майстерність будете здобувати, можливо, в цього короля ви будете майстерність здобувати, або ви станете тою людиною, яка буде проводити курси. Можливо, ви почнете зараз курси створювати, або самі підете на курси, ще чогось вчитися, або якби покращувати свою майстерність, або ви вже станете тим майстром, який передає знання про свою майстерність. Це також карта, коли ви вчитеся, або ви навчаєте, або ви берете собі в команду, набираєте ще людей, тому що тут людина і дві людини працюють разом з нею. Це ще карта, коли ви свою команду берете ще людей, підбираєте собі фахівців і будете їх навчати. Чудова перспектива на роботі. Чого остерігатися на роботі, дивимося. А, якесь розчарування іде, і тут не тільки розчарування, а буде якась така іти інформація, що вам не сподобається. І, можливо, будуть якісь пропозиції такі, що вам будуть пропонувати щось таке, що вам не підходить, тому що людина цього не хоче. Тому дуже чітко навчіться говорити «ні». Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, щоб не було нав'язливої такої вам інформації, навчіться говорити зразу чітко і зрозуміло «ні». Щось будуть вам, в першу чергу, це про те, щоб навчитися відрізняти, чого ви хочете, чого ви не хочете точно. В першу чергу, чого ви не хочете. І якщо ви знаєте, що ви того не хочете, не набирайте, не обіцяйте, тому що потім ви будете самі на себе злі. <laughs> Так, наступна робота. Запитаємо для людей, які в пошуку роботи, які перспективи у вересні знайти роботу тим, хто шукає, тим, хто в пошуку. Маг. А тут більше про те, що ви робите для того, щоб знайти роботу. От карти запитують питання на питання, що ви для того робили, щоб знайти роботу. Тому що ви творець, це карта творчості, карта номер один, коли ви є самі творцем своєї долі. Якщо ви щось робите, то ви обов'язково однозначно відповідь так, що ви це Зробите сонце. Чудова карта. Карта однозначно так. Є великі шанси, тому що сонце – це дуже хороша карта. І тут сонце, вона не має мінусів. Карта, яка не має мінусів. І це робота, перспектива, коли вас беруть в хороший колектив, де ви себе добре почуваєте, де ви можете себе проявляти. Чудова перспектива, чудова карта і однозначно відповідь так. Ось такі будуть підказки від ангелів для вас, дорогенькі козероги. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!